Привіт, друзі! Маю такий трактор в продажі. Hattat турецький. T4110. Самим надійним мотором Perkins. На Маніту, тато казав. 2020 рік, 4,4 дизель. Що тут в ньому є, па?
Та все, і кондиціонер, магнітофон.
Є кондиціонер, клімат. Да, клімат чи кондиціонер?
Я не знаю то.
Ще що є?
Що, гідравлік, та все, і все, що тракторові треба.
Гідравліка. Самий наворочений трактор вроді.
Цей. Навіска 4,5 тонни.
Навіска 4,5 тонни. Я тут в ньому не дуже понімаю, але є в продажі.
Трактор важить 5200.
Важить 5200 тонн. Все під стеклом.
113 кінських сил.
От такий. Піднімаємося. 113 кінських сил, люк є. Всі стекла відкриваються. От для гідравліки все.